Ви на каналі Ігро, IgroDana, і сьогодні у відео знімається моєму справжня Женя і Цибуля. Цибуля, поздоровайся.
Я я є Коко Джамбо, я я є.
Віра вернулася. Віра прийшла тут.
Я я є Коко Джамбо, я є є. Я є є Коко Джамбо.
Я і копачанку.
Я лелю капучанко, я єлю капучанко.
Капучанко. Яке капучанко?
Копачанко, копачанко, копачанко,
Я я є Коко Джамбо.
Копочанко, чанко, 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 копочанко, чанко, чанко, чанко.
копачанко,
Ой, давай, що нормально. Що ти хочеш купити?
Уля-ля, Коко, піся, пісі, какі.
Саша!
Піцу, сік і чипси.
Кий Саша, ти з ким говориш? Що й далі свого друга зі мною перепутала?
Якого друга?
Ну, то кваса, як його звати. А, Піпіся.
Сам ти піпіська.
А, його Саша звати. Ой. То мене цибуля, його Саша, чому ти мене путаєш?
Окей, коротше, дуже нормально. Е, що ти будеш?
Я я є піка і
Чипси,
Є.
ламбо. Я.
сік
Є.
Піцу за триста п'ятдесят!
і чипси.
Ми її, ми її вже взяли. Чіпси
Чипси.
А, ви взяли?
теж взяли.
Ой, піцу.
Ну, я буду, друзі, я буду коротенько.
Ми взяли.
А, сік ми теж візьмемо.
Друзі, я буду коротенько в цьому відео. Можете підписатися на мій YouTube канал. Одне із цього відео е, шашлик, це одне відео, а так то мій YouTube канал Цибуля.
Окей, думаю, ви будете його довго шукати, тому що важко знайти.
Ні, ну я кажу, просто напишіть у відео е, шашлик.
Косточка.
Напишіть е, шашлик, канал Цибуля. Ну, добре.
Так.
Друзі, всім пока-пока.
Косточка.
<laughs>
Добре, я пішов, бо в мене є важливі справи. Ля-ля-ля-ля. Ля-ле-ле, коко джамбо.
Косточку забув.
Цибуля вже від нас пішов, так що, Жень, пішли, тор... пішли на якийсь...
Курва така, я тебе з-під землі найду.
<laughs> Пішли у якийсь парк, бо тут якісь великі голоса. Пішли.
У-у-у. Я, я йду з вами грати, так що у мене вже відео є.
Ну, ентрес. Почекай, Жень, ми вже прийшли у цей парк.
Угу.
Тобі тут подобається?
Так.
Давай е, купимо разом морозиво. Ну, і це відео вже буде закінчуватися. Вибачте, що таке коротке, окей?
Угу.
Так, все, Женя, постав поки що продуктики, ми за ними ще вернемося.
Угу.
Бери морозиво, ти яке будеш? Ось тут.
Угу.
На.
Я є, коко джамбо.
Так.
<laughs> Не зважайте уваги на цибулю.
Цибуля, чуть-чуть це є цибуля, цибуля це собі цибуля. Що це, е, що цибуля в нас в класі ще не творив?
Ага, я просто, я хочу собі, я вафельку не хочу.
Він кот у нас однокласник.
А, я вже своє морозиво з'їла. Жень, потрібно платити.
Так. Так. Можете йти. А я собі ще візьму, я хочу морозиво ще одне собі. З вас два долари. Все, на, не подавіться ними. Обнагліли вже геть. Я купатись. А ти?
Добре, всім бабай, я вже закінчую мої там купити.
Ем, добре. Надіюся, вам сподобався канал Жені. Ой, м, ж- відео Женю. Ну, можете ще на одно відео Женю. Ну, не одно, можу сказати, це відео Женю. Може, їх ще буде багато. Ну, а ми з Женю пішли кататися на ватрушках. Ну, у озері. Жень, давай поміняємося, добре? Давай поміняємося.
Окей.
Окей?
Угу.
Скажи дужче.
Окей!
<laughs> Це, це, почек- Так. Ну, ну, надіюся, вам це відео сподобалося. Ну, а м, це відео закінчується, ну а ми пішли кататися. Вибачте, що дуже коротке.
Всім па-па!
Всім па-па!